Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А день виборів закінчується для Росії прискорбно. Серія вибухів у Пітері на виборчих дільницях та на військових об'єктах. А фінські прикордонники відкрили вогонь по диверсійних групах. У країнах Європи продовжують відкривати агентів Кремля. Так, у Фінляндії виявили 4 російських шпигунів, які працювали в посольстві РФ, паралельно збираючи інформацію для розвідки. За телеграм-канали вони фотографували військові об'єкти поблизу кордону. Один з таких шпигунів відкрив вогонь по групі прикордонників, коли його намагалися затримати. Вогнем на ураження його ліквідували, пишуть телеграм-канали. Фінляндія цю інформацію поки замовчує. В той же час сапери на військовому аеродромі знайшли вибухівку російського походження, яка не здетонувала. Окрім Польщі, вони і фінів провокують. Про шпигунів свідчать факти журналістського розслідування Yle та Spotlight. За даними журналістів, офіційні співробітники посольства насправді підпорядковуються російській службі зовнішньої розвідки, головному управлінню Генштабу військової розвідки та Федеральній службі безпеки. Відомо, що один у них, Дмитро Оторочкін, працював у посольстві в Гельсінкі у період з 2014 по 2018 рік секретарем дипломатичної місії. Він мав широкі можливості провадити розвідувальну діяльність для служби зовнішньої розвідки. З Гельсінкі Оторочкіна привели у російське посольство у Копенгагені. Навесні минулого року його вислали з Данії. Ще двох викритих у роботі на спецслужби РФ осіб вислали з Фінляндії у квітні 2022 року. Йдеться про 60-річного Володимира Комарова, який був радником місії у Гельсінкі, та 37-річного Дмитра Двінянілова, помічника дипмісії. Обидва є офіцерами ГРУ. Водночас у посольстві Росії у Гельсінкі відмовилися від коментарів, додають журналісти. Ще одного зовсім недавно, останніми днями у новинах на російських телеканалах почастішали обурені заяви кремлівських політиків, мовляв, у Фінляндії підтягує збройні сили до російського кордону. Російські військові експерти переконували співвітчизників, що заходи фінів аж ніяк не можна назвати такими, що спрямовані на захист кордону, а саме на агресію, бо нібито до кордону підтягують сили швидкого реагування. Загалом же регулярна армія Фінляндії досить мініатюрна, вона налічує лише 12 тисяч військових, проте у разі війни чи небезпеки вторгнення до війська можуть бути за 4 тижні мобілізовані 230 тисяч солдатів-резервістів. Наразі у Фінляндії розглядають можливість повністю закрити кордон з РФ через росіян, які тікають від мобілізації. Він зазначив, що у прикордонній служби Фінляндії є кілька сценаріїв розвитку ситуації, один з яких навіть включає закриття кордону. За словами представника закордонної служби, вжиті заходи залежать від того, як люди спробують перетнути кордон. Він вказав на те, що закон про прикордонну охорону передбачає крайній захід укриття пунктів пропуску на кордоні. Якщо вони прибудуть без будь-яких підстав, то їм буде відмовлено у в'їзді. Якщо людина звернулася по притулок, то звичайно буде розпочато процес його надання, зазначив Керівник центру аналізу ситуацій і ризиків прикордонної служби уточнив, що фінська система надання притулку розроблена так, щоб бути гнучкою і витримувати різні ситуації. Прикордонники Фінляндії за рік виявили 9 нелегалів, що трохи вище звичайних показників після початку повномасштабної війни РФ проти України. На східному кордоні 60 осіб попросили політичного притулку у Фінляндії. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.